Це вірусологічна лабораторія. Зазвичай вхід сюди заборонено, а для співробітників діють суворі вимоги до особистої безпеки – перчатки, респіратор, шапочка. Тут вивчають інфекційні захворювання. Експерти зауважують, у Києві ситуація спокійна. Значних спалахів вірусу наразі немає. Рівень захворювань складає 6% від епідеміологічного порогу та знизився порівняно з минулим роком. Загальний епідеміологічний стан спеціалісти класифікують як середній підйом, притаманний сезону.
Цього тижня в нас почалась така млява також тенденція до підвищення захворюваності. І ми все ж таки думаємо, розуміємо, що десь через місяць ця захворюваність повинна піти на спад.
У групі ризику діти від 3 до 17 років. За дитсадочками та школами спеціалісти слідкують особливо уважно. Хоча масштабного спалаху епідемії не зафіксовано, деякі навчальні заклади вже на карантині.
Закривають на карантин деякі школи, можливо, деякі класи. Тобто, що стосується Києва, якщо буде, наприклад, цікаво, да, то в Києві на сьогодні в 6 районах мають карантин 15 закладів. Тобто таким чином перериваємо шлях передачі збудника.
Спеціалісти відзначають, грип має ряд ускладнень. Серед них враження центральної нервової системи, менінгіт та пневмонія. Важливо звертатися до лікаря при перших проявах хвороби, високій температурі, ломоті та слабкості.
Мы имеем препараты, которые обладают специфическим действием именно на вирус гриппа. Но самое важное и самое главное, что эти препараты нужно назначать в первые 48 часов. Если они назначаются в более поздний период, то уже предотвратить вот эти страшные смертельные осложнения практически невозможно.
Також важлива профілактика хвороби. Як кажуть медики, треба уникати закритих приміщень, контакту із хворими людьми. Якщо у найближчому оточенні є хворий, одягайте захисні маски. Частіше мийте руки та дезінфікуйте поверхні, із якими контактує хворий. Інна Аксьонова, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».